Всім привіт, з вами Кларк. І сьогодні хочу розповісти вам про дуже чітку двіжуху на Ютубі і у ВК. Про Версус Ларіна і Джарахова. Зараз, блядь, ну тупо всі про них пиздять. Знаєте, в мене таке враження, може, блядь, свій Версус заїбашити. Ладно, попробую, а вдруг, блядь, прокатить, стану известным, блядь. Ну все, погнали. Ну все, імітація Версусу, погнали.
МС справа, представьтесь.
Кларк.
МС слева. Руха. Пошумим. Бля, я забыл утюг выключить.
Все, блядь, перший раунд. Я зараз я йому, блядь, очко нахуй на зарвань. Все, давай. Йоу-йоу-йоу, я з села, у мене шлюшка є мала. Я їбав її шурана, а ти, блядь, хуйня засрана.
Ах ти підар, ах ти, блядь, хоч тебе в очко їбав, ресторатор в рот давав.
Раунд.
Раунд.
Коли ти, блядь, мене палиш, нахуй, нахуя ти розказав, сука? Ну, чесно кажучи, я був за Ларіна, але, блядь, він просто дебіл якось. Забув третій раунд. Але третій раунд він виклав в себе на каналі. Ну, він був крутий, але, блядь, він просто дебіл забув. Але там була ахуєнна фраза.
пятнадцатый год, пятнадцатый год, пятнадцатый год, пятнадцатый год.
До речі, цей чувак був за Джарахова. Ну ладно, це все фігня. Але мій версус це просто божественно, тупо епік. Я піднімусь. Просто. М-м. Я- Бачили, як я того чувака розкатав? Пізда, блядь, конечно, ресторатор хуй, блядь, розказав, що я в нього сосав. Ну, це хуйня, блядь. Може, ти зупиниш? Ну, дякую всім, що подивились цей відос. Коротше, мій друг, який допомагав мені в зйомках і був учасником, тупо актор, вообще Вася крутий, має свій е, сервер кс один і шість. Назва Арена Смерті вісімнадцять плюс, але це все фігня, він пропускає її малишню. Так що можете заходити, ай пі сервер я залишу в описі і с- на спільноту. Так що, дякую всім, що подивились. Підписуйтесь на мій інстаграм, ВК, Ютуб. Коротше, підпишіться на мене де тільки можете. В туалеті тільки напишіть моє прізвище, бо це якась фігня. Все, всім дякую, всім па-па.
Йому кину дві гривні.
Чуєш, бомж?
Що?
Гроші треба?
Да.
То ладно, дві гривні не шкода.
На розвиток каналу. Киньте на розвиток каналу. Дякую, дякую, дякую. Все, що в описанні.
Чуєш, бомж? Назбирав?
Зараз кажу. двадцять два рублі. Іду відос пилити. Це гандонику?